Окупанти вночі обстрілювали населені пункти Харківщини.
Цієї ночі близько двадцять третьої тридцяти ворог завдав удару попередньо БПЛА «Шахед» по індустріальному району міста Харкова. Внаслідок удару пошкоджено два приватні житлові будинки, сталася пожежа. Зазнав поранення п'ятдесятисемирічний чоловік. До медиків за допомогою також звернулася жінка через гостру реакцію на стрес. Вчора ввечері близько двадцять другої сорока п'яти ворог вдарив попередньо за допомогою БПЛА «Шахед» по селах Буди, Бабаї та Подвірки Харківського району. Пошкоджені цивільні підприємства, сталися пожежі, без постраждалих. Близько опівночі окупанти обстріляли село Ківшарівка Куп'янського району. Артилерійський снаряд влучив між під'їздами багатоквартирного будинку. Обійшлося без постраждалих. Кількість загиблих внаслідок удару по селу Гроза збільшилась до п'ятдесяти чотирьох осіб. Вчора ввечері в реанімації померла п'ятдесятитрирічна жінка.
Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено приватний будинок, будівлі цивільного підприємства, сталися пожежі. В селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий обстрілом пошкоджено приватний будинок. Зазнали поранення та були госпіталізовані сімдесятидворічна жінка та чоловік сорока трьох років. Також під ударами окупантів були село Лук'янці Харківського району, місто Вовчанськ та село Вовчанські Хутори Чугуївського району. Пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. Вчора після десятої ранку біля села Гракове Куп'янського району в полі на невідомому вибуховому пристрої підірвались два чоловіка. Загинули на місці.
Рятувальники звітують, протягом доби зафіксовано п'ять пожеж від ворожих обстрілів.
О пів на дванадцяту рятувальники виїхали на місце обстрілу одного з підприємств міста Куп'янська. Там горіли уламки зруйнованих вибухом будівельних конструкцій на площі п'ять квадратних метрів. Вже об одинадцятій тридцять п'ять вогонь був ліквідований. Вночі проти дванадцятого жовтня ворог завдав ударів по Харківщині, попередньо БПЛА. В результаті виникли три пожежі, які силами підрозділів Де Ес Ен Ес були оперативно ліквідовані. Влучання зафіксовані у місті Харкові та Харківському районі області. За попередніми даними, постраждав п'ятдесятисемирічний чоловік. О двадцять третій розпочалася друга за добу пожежа від артудару окупантів у місті Куп'янську. Цього разу горів приватний будинок та господарча споруда на площі сто двадцять квадратних метрів. На місці події працювали вогнеборці, котрі загасили вогонь о першій ночі та врятували сусідній будинок. Двічі рятувальники проводили обстеження місць ворожих обстрілів, де пожеж не відбулось. О шістнадцятій бійці виїхали на обстеження зруйнованої росіянами приватної оселі у місті Вовчанську.
Була інформація про можливу наявність людей під завалами. Рятувальники розгорнули пошуково-рятувальну операцію. Була інформація про можливу наявність людей під завалами. Рятувальники розгорнули пошуково-рятувальну операцію. На щастя, загиблих чи травмованих людей виявлено не було. Опівночі вже куп'янські рятувальники здійснили виїзд до селища Ківшарівка, де було влучання снаряду у дах житлової п'ятиповерхівки. Перевіркою виявлені пошкодження даху, вікон і балконів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку тривають бої. Українські воїни відбили понад десяти атак ворога в районах населених пунктів Синьківка та Іванівка. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.